Вітаю вас на каналі для вивчення англійської мови. Сьогоднішня тема – дієслова та прийменники. Планую декілька відео на цю тему. Отже, частина перша. Знаємо, що багато дієслів використовуються з прийменниками. Інколи до одного й того самого дієслова можна додати різні прийменники. І інколи може навіть значення, переклад дієслова змінюватися саме завдяки цим прийменникам. Тому важливо не плутати. Сьогодні розглянемо 15 дієслів і спробуємо їх розкласти, так би мовити, на три групи. Дієслова, які використовуються з прийменником from, або with, або to. Пропоную вам поставити відео на паузу, взяти ручку і дійсно записати ці дієслова на три групки, а далі перевіряємо. Отже, дієслова, які використовуємо з from, це choose from – обирати з, die from – померти від чогось, escape from – втекти з чогось, уникнути чогось, recover from – одужати від чогось. І suffer from – страждати, знову ж таки, від чогось. Дієслова, які використовуємо з прийменником with. Agree with – погодитись з. Argue with – сперечатись з. Associate with – асоціювати з. Cooperate with – співпрацювати з. Fight with – боротися з. І третя група, відповідно, решта дієслів. Belong to – належати. Link to – зв'язок з чимось або, знову-таки, посилання на щось. Listen to – слухати когось або щось. Refer to – стосуватися. І speak to – розмовляти з кимось. Пропоную виконати вправу. А саме, маємо наших 15 дієслів, так, і 5 речень. Прошу заповнити пропуски в реченнях, відповідно, дієсловом та прийменником правильно дібраним. Отже, сподіваюсь, ви готові перевірити. When people work together, they learn how to cooperate with each other. Можливо, ви використали дієслово listen to each other. Це теж варіант.
Коли люди працюють разом, вони вчаться співпрацювати один з одним або вчаться слухати одне одного. Number two. Many people suffer from allergies in spring. Багато людей страждають від алергій навесні. Number three. The film is about three men escaping from a burning car. Фільм про те, як троє чоловіків тікають, <laughs> вибираються, можна перекласти так, із палаючої машини. Who does this coat belong to? Кому це пальто належить? And number five. She doesn't agree with Kelly. She thinks we should go by car. Вона не погоджується з Келлі. Вона думає, нам слід поїхати машиною. Ну, можна було сказати, що вона погоджується з Келлі. І тоді буде she agrees with Kelly. Вона погодилась з нею. Ще одна вправа. Знову ж таки, уже подані дієслова, доберіть до них відповідний прийменник. І перевіряємо. It took him 2 months to recover from that illness. Це зайняло у нього 2 місяці, щоб одужати від тієї хвороби. The car belongs to her parents. Машина належить її батькам. He wasn't sure he agreed with me. Він не був впевнений, що погоджується зі мною. My teacher gave us a link to a cool film. Мій вчитель дав мені посилання на, нам, вибачте, посилання на крутий фільм. Jack is often associated with his brother. Джек часто асоціюється з його братом. This text doesn't refer to our topic. Цей текст не стосується нашої теми. Напевно, ви звернули увагу, що link може бути і дієсловом, і іменником. Ну, в даному реченні він у нас тут виступив іменником, але все одно прийменник той самий. І на цьому все. Сподіваюсь, було корисно. Буду вдячна за коментар, буду вдячна, якщо у вас виникнуть теми, які б ви хотіли розглянути в наступних роликах. І всього найкращого! See you later!